Друзі, привіт-привіт! Вітаю вас в магазині «Аврора». Акційні товари з 27 травня по 2 червня. Часник сушений, гранульований 8. Приправи Деко до плову, сала, шашлику за ціною 6 гривень. Картопеля хмелі сунелі м'ясо за 7. Панировка класична від Деко за 21 гривню. Приправа аджика сушена за 12. Приправа для стейків 9 гривень. Курка для грилю за 9 гривень. Концентрат напою манго маракуя лимонад та дюшес домашній лимонад 200 мл коштує 22 гривні. Суміш для приготування напою Юпі за 7 гривень. Квас хлібний сухий від Деко домашній можна придбати за 24 гривні. Сік Віні 9 в асортименті. Морозиво зі смаком полуниці. Суміш для приготування за 17 гривень. Шоколадне яйце Кіндер 59. Соковитискач ручний пластиковий 24. Вермишель швидкого приготування Мівіна за 12. Каша кукурудзяна та гречана миттєвого приготування за ціною 8 гривень. Кава в зернах Амбасадор Неро 1 кг за 309. Кава розчинна Якобс Кронат Голд 100 грамів за 129. Кава розчинна сублімована Бариста Американо 50 грамів за 72 гривні. Напій на основі зеленого чаю матча за 10. Чай чорний Мінута 100 пакетиків 49. Печиво Суперконтік в асортименті за 8 гривень. Тарталетки пісочні 16 штук 32.
Суфле бананово-шоколадне 110 грамів за 55 гривень.
Засіб для миття посуду від Grünwald 750 мл 32. Бальзам для миття посуду від OxiClean в асортименті за 77 гривень. Фері 500 мл можна придбати за 59. Засіб для миття посуду від Satin 550 мл за 32 гривні. Засіб для миття посуду в дойпакі Friends 460 мл 24 гривні. Засіб для виведення жирів від Sunclean з розпилювачем 500 мл за 59 гривень. Гель для чищення кухонних плит, гель антижир від Profi 29. Парфумований кондиціонер для прання від Tesori 760 мл за 129. Ось цей мій самий улюблений Хамам. Капсула для прання Ariel Color 10 штук в упаковці 187. Капсула для прання від Liro Baby 17 штук в упаковці 119. Зелі 17 штук за 119. Кондиціонер білизни ВО 29 гривень. Ось такий за 34. Кондиціонери Ленор 96 та в асортименті за 99. Пом'якшувач тканин Сілан 99. Капсула для прання Персіл 13 штук за 219. Перволь Колор 13 штук в упаковці 179. Капсула для прання Сіла 12 штук в упаковці 94. Капсула для прання Savex Преміум Color 10 штук в упаковці 119. Відбілювач кисневий від Савам 570 грамів 79. Відбілювач від Велс, кисневий плямовивідник та кисневий відбілювач 550 грамів можна придбати за 89. Відбілювач для тканин кисневий від Містер Хелен 450 грамів 55 гривень. Без хлору та фосфатів для кольорових тканин.
Кисневий відбілювач білі вітрила 500 грамів 59. Порошок для прання Ariel 2,7 кг 315. Порошок для прання Savex 3450 299. Кондиціонер ополаскувач Сенсула 1 літр за 49 в асортименті. Пральний порошок Персіл 400 грамів 55. Гала 27 гривень за 300 грамів. Ручне прання. Порошки Savex 400 грамів. Автомат 39. Тайд ручне прання 300 грамів 34. Аріель автомат 300 грамів 49 гривень. Засіб для догляду за меблями Сама Поліроль з розпилювачем 39. Засіб для прочищення труб Кріт 12. Турбо для прочищення труб 19 гривень. Порошок для прочищення труб від Wellnex 15. Засіб для чищення зливних труб можна придбати за 22. Для холодної та гарячої води. Засоби для миття підлоги від Сана 1 літр в асортименті за 37. Містер Пропер 119 за 1 літр. Освіжувач повітря від ARB в асортименті 37. Засіб освіжуючий для унітазу від Велі запаска 9 гривень. Ось також лимонний. Блок для унітазу від Wellnex 32 гривні.
Освіжувач повітря від Грація за 37 гривень в асортименті.
Блок для унітазу від Wellnex 2 штуки в упаковці в асортименті за 59. Набір кубиків для бачка в унітаз 2 штуки в упаковці 84. Набір блоків в унітаз Бреф 3 штуки в упаковці 134. Бреф одна штука за 44 в асортименті. Лимон та лаванда. Маска для волосся від номеру з вівсом 249 гривень за 1 літр. Шампунь Head & Shoulders 134.
330 мл. Шампунь для волосся Pantene в асортименті 99 гривень за 400 мл. Спрей проти випадіння волосся від Лісова 27. Двофазний спрей для волосся від Slavia. Живлення та відновлення та термозахист 77. Спрей для волосся від Доктор Санте з кератином та кокосовою олією за 64. Шампуні Сйоз в асортименті 129, 440 мл. Сухий шампунь для волосся Шаума 150 мл за 99. Бальзам філер для волосся в асортименті 102 гривні. Захист від ламкості, зволожуючий 72 години. Гель для душу від Б'янка 1 літр за 88. Гель для душу від Ліора в асортименті за 47. Гель для душу від Шик також в асортименті 400 мл за 44. Гель для душу від Алівера 300 грамів за 19. Крем мило від Б'янка косметичне 200 грамів в асортименті за 27 гривень. Дегтярне мило від Шик 140 грамів 19. Туалетне мило в асортименті від Агран Шарм 125 грамів за 17 гривень. Екзотік, лайм, оранж, полуниця. Туалетне мило Дуру 4 штучки по 100 грамів за 99. Фарба для волосся Сйоз 119. Палет в асортименті за 64. Крем-фарба для волосся Мальва 27 гривень. Вода міцелярна від Garnier 100 мл за 72. Рушник паперовий від Около двошаровий 500 відривань за 139. Папір туалетний 65 метрів 9. Папір туалетний Альбатрос 9. Дитячі вологі серветки 60 штук в упаковці за 17. Рушник паперовий від Аврора. Рулон коштує 21 гривню.
Рушник паперовий від Окол. Один рулон 44. Жіночі прокладки від Always в асортименті за 39. 20 штук в упаковці та 12,77. Дискріт щоденні 20 штук в упаковці за 32. Клінік в асортименті 20 штук в упаковці щоденні 19. Щітка для чищення 14 гривень. Набір кілець для завіс 12 штук в упаковці за 9. Трос для білизни 20 метрів 55. Гачки настінні силіконові 4 штуки в упаковці 17. Гачки за 69. Набір щіток господарських 2 штуки в упаковці 29. Гачки за 29, за 24. Річки господарські гумові від Фрекен Бок 46 гривень. Мильниця пластикова з прозорою кришкою 9. Підставка пластикова для ванної кімнати 39. Набір аксесуарів для ванної кімнати 77. Дозатор для рідкого мила. Дивіться, який гарний. 99. Перехідник під євровилку 39. Перехідник електричний 19. Світильники на батарейках 55. Серветка для підлоги гарна господиня 50 на 60 см 29. Губка для прибирання універсальна, файно за 22. Пакети для сміття від Optimal 160 літрів, 10 штук в упаковці 39. Набір кухонних губок від Фрекен Бок 6 штук в упаковці за 29 гривень. Та також 6 штук хвилясті за 39. Губки кухонні меламінові 3 штуки в упаковці 22.
Набір кухонних губок від Фрекен Бок Maxima Black 5 штук в упаковці 32. Пластиковий кошик для дрібниць 39. Шкарпетки чоловічі демисезонні в асортименті за 29 гривень. Ось такі також за ціною 29. Веселенькі шкарпетки чоловічі 39. Молодіжна панамка з принтом в асортименті 69. Набір крейди для малювання 149. Крейда ось така кольорова, 15 штук у відрі за 55. Набір пластиліну для ліпки 99. Блокнот трикутний на спіралі 60 аркушів 22. Аромадифузор з паличками в асортименті за 109 гривень. Фоторамка 20 на 25, 44, 15 на 20, 39, 13 на 18 також 29, 10 на 15, 29. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступних зустрічей в магазині «Аврора».